Григорий Анатольевич, у нас хороший директор, мы правда его любим. Его задолбали, правда, уже, но ничего, он, он у нас все для нас делает.
Точно, що дошкільнята, по-другому не скажеш.
Ну нічого.
Обратний процес уже пішов.
Е, Хочу сказати, що двадцять п'ята школа, вона сьогодні не може приймати дітвору, тому що тут немає сховища, і тому було прийнято рішення, щоб тут жили переселенці. Сьогодні тут проживає сто двадцять вісім осіб. Серед них в основній своїй більшості це люди похилого віку, інклюзивні. Тому сьогодні на даний час проведено ремонтні роботи. Це, е, побудовані душові кабіни, це побудовані санітарні комнати для того, щоб люди могли, е, скажімо, е, свої потреби задовольнити, тому що навчальні заклади, вони предназначені для навчання, а не для проживання. Ну і відповідно, е, робиться благоустрій класів, е, завозиться, е, кровать, завозиться мебель, завозяться нові, е, матраси і, е, білизна. Сьогодні ми ведемо роботу з нашими партнерами, які допомагають, е, їх більше двадцяти, які сьогодні долучаються до роботи по підтримці внутрішньо переміщених осіб. В Полтаві діє програма внутрішньо переміщених осіб, і в Полтаві сьогодні проживає більше шістдесяти тисяч офіційно зареєстрованих переселенців. У наших комунальних закладах проживає до трьох тисяч переселенців. Харчування, проживання, медичне забезпечення ми повністю за рахунок місцевого бюджету забезпечуємо і допомагаємо цим людям. Тому сьогодні, е, програма підтримки внутрішньо переміщених осіб реалізується, я вважаю, в повному обсязі.